Крилаті ракети, шахеди та системи С триста. Росія завдала масованого удару по Україні. Пожежа на газогоні у Керчі. Близько тридцяти тисяч людей без газу. Перші підручники з кримськотатарської мови латиницею. У чому їх особливість та що кажуть діти? Крилаті ракети, шахеди та системи С триста. Після паузи у сімдесят дев'ять днів Росія завдала масованого удару по Україні. Сім шахедів із півдня летіли на Дніпропетровщину, п'ять з них збили оборонці. Шість зенітно керованих С триста росіяни націлили на Харківщину з Білгородської області. Із Саратовської щонайменше сім літаків випустили по Україні дев'ятнадцять крилатих ракет. чотирнадцять з них збила українська П П О в Дніпропетровській та Київській областях. На Київщині уламками збитих ракет пошкоджені три приватні будинки у кількох громадах. Там вибиті вікна, двері, частково зруйновані стіни, повідомила обласна військова адміністрація. На Харківщині одна людина загинула через нічний авіаудар по Куп'янському району. Внаслідок обстрілу ракетами двоє поранених, щонайменше чотири пошкоджених житлові багатоповерхівки та два десятки побитих машин. Внаслідок удару руйнувань зазнала також електропідстанція. Також одна людина загинула на Дніпропетровщині через вранішню атаку. Восьмеро дістали поранень.
Дев'ять літаків попередньо, так, туди, ту дев'яносто п'ятих, які здійснили ракетні обстріли України. Розділились вони на декілька груп і здійснили, власне, пуски ракет. Йшли вони в напрямку Дніпропетровщини, частина туди була направлена, а частина з Дніпропетровщини пішла в сторону столиці. І на Дніпропетровщині, і в столиці є збиття ракет, відпрацювала протиповітряна оборона. Ми
Зранку в окупованій Керчі загорівся газопровід. Про це повідомили пропагандистські телеграм-канали. Займання сталося близько четвертої ранку. Очевидці кажуть, спочатку вибухнула труба, запах газу було чутно в усьому районі. Близько тридцяти тисяч людей залишилися без газу. За даними окупаційного очільника міста, через пожежу призупинили роботу три місцеві котельні. Були й перебої з електрикою. Окупанти відзвітували, що за дві з половиною години пожежу ліквідували. Російські силовики у Гурзуфі затримали чоловіка за так звану дискредитацію учасників війни проти України. Про це повідомило окупаційне міністерство внутрішніх справ. Кажуть, кримчанин вигукував заборонені Росією гасла. Усе це в громадському місці. Також йому закидають побиття батька російського військового. Приводом, кажуть окупанти, стало те, що син потерпілого воює проти України. Чоловіка змусили вибачатися на камеру. Окупаційний суд оштрафував його і призначив п'ятнадцять діб арешту.
Selâm aleyküm, balalar. Nasılsıñız?
Maşalla. Dersimiz başlaycamız.
Так починається урок кримськотатарської мови в школі «Берлік». За партами четверокласники. Вчителька пояснює тему, і діти разом учать слова.
Aş, їжа, aşhane, їдальня. Молодці.
Це перший навчальний рік, коли діти почали вчитися за новими підручниками з латинською графікою. Книжки школі подарувало громадське об'єднання «Кримська родина». Директорка Ольга Кича каже, вже давно думали, де знайти підручники для дітей латинкою, адже два роки тому запрацював закон про затвердження алфавіту кримськотатарської мови саме цією абеткою.
Дуже вдячні громадській організації «Кримська родина». Вони нам фактично повністю закрили наше питання по наповненню посібниками і забезпечили всі наші класи, де вивчається кримськотатарська мова саме в цих рівнях, повністю забезпечили і посібниками, і робочими зошитами.
У «Кримській родині» розповіли, посібники створили самі з нуля. Їх викладачі центру готували рік. Навчальний матеріал відповідає загальноєвропейським мовним стандартам за вимогами сі і еф ар і створений за методикою викладання саме тюркських мов, розповідає Мамуре Чабанова, співавторка книг.
Ці підручники, вони унікальні. На сьогоднішній день вони єдині в своєму роді, да, які зроблені за такою методикою, які зроблені латинкою, саме для дітей, за рівнями вивчання мови. І вони можуть допомагати вивчати кримськотатарську мову навіть не тільки кримськотатарським дітям, кажемо про українців, які захочуть вивчати кримськотатарську мову.
Варвара за національністю українка. Від школи живе далеко та щодня прокидається рано, щоби не спізнитись на уроки, бо, каже, хоче вчити саме кримськотатарську.
Перший раз почала вчити кримську татарську мову. Ніколи ще не вчила. Мені так стало цікаво її вчити. Мені прям сподобалося дуже кримська татарська. Краще, ніж англійська.
Мамуре Чабанова розповідає, підручники робили так, щоби дітям хотілося вчити мову, і це було легко та необтяжливо.
Коли вони читають такі: Емілія, о, Емілія, це ж про тебе, це про тебе, а це Еліф, а це ж твоя сестричка.
За створення програми відповідала Ірина Дрига. Вона методистка в громадському об'єднанні «Кримська родина». Каже, щоби врахувати всі нюанси, вивчала різні матеріали.
То я готувала фактично такий кістяк підручника, власне, враховуючи оці от виклики, робити латинографічну продукцію, яка б, звичайно, була так само, скажімо так, очищеною і від оцих постколоніальних, пострадянських кліше.
Вчителька кримськотатарської мови зі школи «Берлік» Саніє Емірамзаєва розповідає, ці підручники полегшили роботу у підборі матеріалів.
Стикалася з тим, що немає інформації, шукаєш, сам розробляєш. І, звичайно, це займало багато часу. Кожен раз під кожну тематику треба було розробити щось самій.
Поки що «Кримська родина» видала п'ятсот комплектів підручників. Допомогло посольство Канади в Україні, каже Ірина Дрига. І додає, вже планують створити навчальні матеріали для дошкільнят і старшокласників. Олександра Гресь, Дмитро Панов, Олександр Сова, Суспільне новини, Крим.